На Волині й надалі нелегально видобувають бурштин. В цьому переконують депутати обласної ради, члени робочої групи з вивчення наслідків незаконного видобування сонячного каменю на території області, яка створена розпорядженням голови обласної ради Ігоря Палиці. шостого вересня група побувала поблизу села Лісове на Маневиччині. Про побачене колегам розповідали на позачерговій сесії.
Там були заметені сліди крадіжки фактично, тобто ті розриті шість гектарів, вони були засунуто, засунуті екскаватором, пісок назад ті всі рами, ями позаривали, тобто не можна встановити, який об'єм ям там був в глибину і в ширину. Пошкоджені дерева, тобто шість гектарів лісу фактично на сьогоднішній день всихається і пропадає.
Ця ділянка є унікальнішою, унікальнішою в тому плані, що її такої немає ні в Рівненській області, ні в Житомирській, ні в Росії, де там поширені. Це на такій, на, на такій невеличкій території зосереджено близько від поверхності землі, зосереджено колосальні запаси бурштину.
Мы считаем один килограмм на один куб грунта, такая есть формула расчета копалин. А там минимально от трёх до пятнадцати килограмм было добыча бурштину.
Найнеприємніше, стверджують члени робочої групи, перешкоджання у діяльності. Депутати доручили комунальному підприємству «Волиньприродресурс» провести обстеження та картування площ. Ті сьомого вересня приступили до виконання робіт.
Однак представники лісової охорони Д П Маневич, Лісо-, Маневицьке лісове господарство заборонило здійснювати роботи без погодження обласного управління мисливського господарства. Для пояснення своїх дій, виконуючий обов'язки директора був запрошений у Маневицьку міську прокуратуру. Розмова відбулася в присутності начальника Маневицького відділу поліції Маневицького району. З приводу перебування у Маневицькому районі він пояснив наступне. К П «Волиньприродресурс» на виконання вищевказаного доручення розпоч-, розпочало роботу щодо оцінки шкоди, завданої незаконному видобутку бурштину на підставі пункту вісім статті дев'ять Кодексу України про надра, яким до компетенції обласної ради відносено здійснення, контроль та використання та охорону надр.
Здивувала і насторожила позиція керівництва Маневицької райдержадміністрації. Нас, офіційних представників обласної ради, я також це підтверджую, фактично ігнорували, відверто ігнорували. До речі, на відміну від голови районної ради, який зайняв конструктивну позицію і був готовий до співпраці.
Ніхто не хоче вам підсказати правду, скільки вкрадено бурштину. Я вже не хочу казати за той ліс, який стоїть там, де були копанки ці, закопані непонятно ким і для чого вони закопані. Это не рекреация, это беспредел в лісі. К нам никто не подходит, только полк «Свитязь». Подошел, и милиция нас проверила. И мы договорились, что будут проводиться дослідження. Так я вам рассказываю. Збитки по мінімальним розрахунку составляют двенадцать миллионов долларов. Столько похищено бурштину на шести гектарах село Лісове.
Я з великою повагою відношуся до підрозділу «Світязь», я з великою повагою відношуся до хлопців, які віддавали життя на фронті, захищаючи нас і які захищають сьогодні нас. Но я не розумію, хто прийняв рішення кинути бойовий підрозділ «Світязь», охороняти або давати дозвіл на те, щоб грабували наш з вами бюджет. Тут питання, а чому вони там знаходились? Вчора, коли я знав, що є така ситуація, я сказав, якщо закон порушений, якщо вони не мали права цього робити, будь ласка, прокуратура має адекватно діяти. Тому що якщо ми щось робимо, навіть на благо області, ми повинні дотримуватись закону на всі сто відсотків. Але чому не виникає питання, а хто копає? А хто дав дозвіл чи дав команду закопати цих шість гектарів перед тим, як туди їхала комісія? Ми збираємося шостого жовтня разом з вами ділити з великою гордістю перевиконаних п'ять відсотків обласного бюджету. Я не знаю, в абсолютних цифрах це, напевно, мільйонів п'ять буде, да, Володимир Петрович? Так, тринадцять. тринадцять мільйонів ми з вами будемо ділити в обласному бюджеті додаткових надходжень перевиконання плану. Ну це не смішно? Коли на шести гектарах дванадцять мільйонів доларів... Я
Між тим окремі депутати почали цікавитися, чи не перевищив, бува, своїх повноважень створений самою ж радою «Волиньприродресурс» і чи до снаги йому впоратися із амбітними завданнями.
Які, крім тимчасово виконуючого обов'язки, є працівники комунального підприємства. І наступне. Знову ж таки, доведіть до відома всіх присутніх, якими спеціалістами, яких структур, якими методами проводяться оці дослідження і вивчення втрат, які понесені.
На всех территориях вообще-то принято решение такое было провести. Да, вы же были на сессии, вы голосовали или не голосовали, я не знаю. Не голосовали, значит, вы тоже участвуете в этом беспределе.
Ми маємо дрон, який облетів ту територію, зафіксував координати, оприділили масштаби порушених земель. Е, значить, ліс зафіксували. Заключені цивільно-правові договори із геофізиком, цивільні правові договори заключені з буровим майстром, заключені договори на оренду Автотранспорту заключений, ну, вперше, ну і я, як спеціаліст геолог, приймаю поки що участь. Ми не, не сильно набираємо штат людей, тому що чекаємо спеціального дозволу з Києва.
Вважаю некоректне відношення, відверте перешкоджання діяльності комунального підприємства Волинської обласної ради, яке є стопроцентною власністю Волинської громади, зі сторони прокуратури, поліції, держадміністрації Маневицького району недопустимим і безвідповідальним.
Давайте ту справу, яку ми почали, доведемо до логічного завершення. І побачимо, що наше комунальне підприємство працює на користь територіальної громади, на користь майбутнього.
Ми повинні правильно розуміти, що будь-яка незаконна або неузгоджена ваша дія, незаконна і неузгоджена з правоохоронними органами, з лісовою охороною, з владою, вона ставить вас і нас поза законом. Чи зверталися ви до когось на предмет того, щоб вони були включені в роботу вашого підприємства, от саме в напрямку контролю?
В розпорядженні голови є написано, що обов'язково ми повинні залучати фахівців з виконавчої, фахівців, які повинні в тій чи іншій галузі. Ясно, що екологічну оцінку наслідків негативних буде давати наша інспекція. Водна інспекція так само буде давати, лісова охорона буде повинна давати. Ну, ті спеціалісти, які мають бути в тій. Ну, а на себе ми поки що на даному випадку взялися тільки за бурштин, то і за мінеральну сировинну базу, які, що стосується бурштину.
Сам голова ради також закликає комунальне підприємство діяти в межах закону.
В деяких випадках я бачу, що це як будто приниження нашої, нашої обласної ради, тому що а чого рішення обласної ради? А чого, а чого не куп, не, не квартирку? Ну що, квартирку має більше рішення, чим...
Веніамін Степанович, Веніамін Степанович, в нашій державі на все має бути папірець. І ви повинні розуміти, що їм з Києва теж жити спокійно не дають по вертикалі, тому що ми тут не такі, як всі інші.
Так.
Якщо сьогодні хтось каже, що там були правопорушення, давайте нехай прокуратура дасть оцінку силовикам, владі, виконавцям, лісникам і так далі.
Скажіть, будь ласка, а хто вам допомагає? Чи вам допомагає якась інспекція, чи правоохоронні органи ваші? От скажуть, отак не роби, бо так буде порушення, а роби так і все буде нормально. Чи адміністрація? Вам є допомога, ви її відчуваєте чи ні?
Ні.
Дякую.
Ні, я вважаю, що взагалі ці органи, про які ви говорите, вони повинні бути ініціатором проведення оцієї якраз експертизи, яку ми проводимо. Не ми, а вони проводять, бо вони за те гроші получають.
Тож повідомте, будь ласка, коли ви плануєте всі напрацювання з доповідними записками передати належним чином Прокурору Волинської області для прийняття процесуального рішення.
Це треба набирати масу інформації. Ми тільки на одній діляночці побули, а таких діляночок є двісті чи триста.
То от один епізод і передає. Так передається по епізодам. Є епізод, зловила злочинця.
Сергій Іванович, так допоможіть, включіться в роботу і допоможіть.
Вот есть милиция, хай меня вызовет. Голова администрации крышует добывчий бизнес в Маневичском районе. Голова администрации Маневичского района. Также милиция. Мы приезжали, стоит милиция сначала, проверила документы, мы показали распоряджение. Нормально, нормально. Мы заехали, стоит полк «Свитязь». Показали документы. Ходит командир с нами. Нормально, нормально. Что мы порушили?
Я хочу просто, щоб той, хто заважає роботі, правильній роботі на благо області, не працював на посадах, які він сьогодні займає. От і все, цього буде достатньо. Якщо хтось щось незаконно кришує, хай розбирається прокуратура, міліція. Но якщо в нас є можливість цих людей відсторонити або позбавити цих посад, щоб вони не заважали розвитку області, ми можемо це зробити. Не треба сажати в тюрми. Якщо хтось наніс економічний збиток, хай його поповнить або не заважає далі працювати.
Голова адміністрації, яке відношення має голова адміністрації? Голова адміністрації дзвонить голові обласної адміністрації і каже, що мені робити? Я кажу, ти отримував сьогодні відповідні доручення по своїй лінії підпорядкованості? Ні. Що мені бігти в ліс? Які дії повинні бути? Голова ради, сільський голова, був сільський голова там. І так далі. Шановні колеги, ми сьогодні можемо звинуватити кого хочеш.
Очільник виконавчої влади в області закликав депутатів узгоджувати свої дії з державними органами влади перед тим, як розгортати будь-яку діяльність. В голови обласної ради питання.
Узгоджувати чи попереджувати?
Ні, я хочу, щоб...
А я хочу вас запитати, ваш представник влади на місці, голова районної адміністрації, попередив вас, що приїхали Волиньприродресурс. А він вас перед цим попередив, що два тижні перед цим було закопано шість гектарів вночі, коли вийшла інформація з екологічної інспекції, що має приїхати Волиньприродресурс дивитися збитки. Вночі, де стоїть полк «Світязь», Нацгвардія, було закопано шість гектарів вже пошкодженого лісу, де видобувався бурштин. Чи він вас попередив про цю яму три на три, яка викопана, звідки видобувався бурштин, ваш голова районної адміністрації? Чи він попереджає тільки, коли Волиньприродресурс приїжджає дивитися, що відбувається?
Шановний Ігоре Петровичу, не хочу вступати в дискусію на сесію обласної ради, але люди, які сьогодні представляють укроп, зі мною дискутували по цьому питанню.
Та при чому тут укроп?
Тиждень, почекайте, тиждень.
Я не можу зрозуміти, чому ви ділите політику? Я хочу вас запитати. Я дивився вівторок виступ президента, голови держави про самим необхідним законом, який треба прийняти на цій сесії.
Я не хочу.
Я чув закон, що треба землю продати терміново в бідній країні, нищій країні, яка не має грошей, куди прийдуть іноземці, скуплять цю землю. Я чув закон, що треба прийняти про території Донбас, Донецьк і змінити зміни в Конституції зробити. А бурштин я пропустив щось, чи я не чув закон про бурштин, який нагальний вже два роки, де люди гинуть, де втрачаються сумасшедші гроші. Я щось пропустив? При чому тут політика?
Депутати вирішили, що на черговій сесії, яка скликається на шосте жовтня, заслухають інформацію про ситуацію з бурштином на Волині. Крім цього, прокуратурі, управлінням поліції та лісового і мисливського господарства рекомендовано дати оцінку діям своїх підлеглих на Маневиччині в інциденті з комунальним підприємством «Волиньприродресурс».
Волинська обласна рада відреагувала на рішення польського парламенту про визнання подій сорокових років на Волині геноцидом. Щоправда, первинний документ був змінений, бо, на думку багатьох депутатів, містив занадто радикальні висловлювання. Втім, частина обранців громади не були готові голосувати і за звернення з правками.
Маємо ворогів з того боку. З півночі в нас далеко не добрий дядько так само, яким керує той, той самий Путін. Робимо ще з того боку собі ворогів. Путін нам тільки подякує за це рішення, щоб це роздмухувати, роздмухувати, роздмухувати. Ні в якому випадку його не потрібно приймати.
А я вас попрошу після того вийти і поїхати в ті села. І сказати людям, що ви не будете голосувати, чому ви не будете голосувати.
Якщо будуть нас опускати по всьому світу, і ми будемо мовчати, то і України не буде просто-напросто.
За звернення проголосували тридцять п'ять депутатів Ради. Повний текст можна прочитати на офіційному сайті обласної ради.
Вона не проти польського народу, вона не проти поляків. Вона каже ще раз польському Сейму, що давайте поважати історичну правду, давайте перевернемо сторінку звинувачень взаємних і будемо рухатися далі. В нас дійсно все менше і менше стає партнерської підтримки в Європі. Ми не знаємо, що буде на виборах у Франції в наступному році і що буде в Німеччині. Ми не знаємо. Нам собі, нам треба себе вести акуратно, але голову опускати ми теж не можемо.
Зазначимо, що день позачергової сесії Волиньради український парламент прийняв заяву у зв'язку з ухваленням Сенатом та Сеймом Республіки Польща щодо оцінки польсько-українського конфлікту в роки Другої світової війни. Верховна Рада України засуджує односторонні дії польської сторони, спрямовані на перегляд позитивних результатів співпраці, які були досягнуті під час конструктивного українсько-польського діалогу за останні десятиліття. Обласний бюджет втратив майже двісті мільйонів гривень через бездіяльність митниці. Про це на сесії обласної ради заявив голова Ігор Палиця. Кошти мали би спрямовуватись на ремонт та будівництво доріг. Очільник представницької влади Волині констатує, що в системі роботи української митниці не зникла корупція.
Ви що, не знаєте, за що вигнали попереднього керівника? Він до мене, можете його покликати до себе, Максим Юрійович, запитати. Прийшов попередній керівник митниці і сказав, мене звільняють, тому що я возив в Київ податково шістсот тисяч доларів, а мені сказали мільйон. Оце я можу підтвердити слова, якщо мене запросите на допит. І привели парня Шавлака, який, якщо ви почитаєте в останніх доповідях Де Еф Ес, був звільнений або переведений з Чернігів, з Черкаської митниці, з Чернігівської, тому що там ішла контрабанда цигарок. Тому що цигарки з Дон Табака і з Гродненської табачної фабрики виходили з цигарками звідти, з російської сторони, а до нас заходили пусті автомобілі, тому що в нас сьогодні немає обміну матеріалами з російською митницею. І він кришував там все. А сьогодні він кришує тут контрабанду. І його людей, яких він поставив, взяли на контра... на Хабаря. Я розмовляв позавчора з прем'єр-міністром, я його попередив: Володимир Борисович, в нас сесія, ми до вас зверталися, до президента зверталися, реакції ноль. Якщо ви не поміняєте керівника митниці, ми будемо змушені виступати вже більш радикально, їхати до президента і казати, що область і громадяни області грабують. Він пообіцяв, що максимум на протязі десяти днів керівник митниці Волинської буде змінений, прийде адекватний.
В обласній раді працює новий депутат Людмила Тимощук. Вона прийшла на місце Ірини Констанкевич, якій виборці двадцять третього округу довірили представляти свої інтереси в українському парламенті. Людмила Тимощук, як і її попередниця, представляє «Укроп», працює лікарем в Ківерцях. Нова депутатка оприділилась з постійною комісією, працюватиме за фахом у комісії з питань охорони здоров'я. Натомість звідси вибув депутат Григорій Павлович. Надалі він член постійної комісії з питань депутатської діяльності. Тим часом цю комісію залишає Олександр Курилюк і продовжує свою депутатську діяльність в комісії з питань освіти, культури та спорту. Ще одне внутрішнє питання вирішили депутати на сесії. Вони внесли зміни до регламенту. Однією зі статей визначили, що мінімальна кількість членів фракції в обласній раді не може бути меншою, аніж кількість осіб у найменшій фракції, сформованої з депутатів від політичної партії, що виграла вибори. На сьогодні найменше депутатів у фракції «Наш край» – їх четверо. Поменшало обранців у фракції «Батьківщина». Голова обласної ради озвучив повідомлення від голови фракції Василя Столяра про виключення депутатів Сергія Слабенка, Валентини Касарди та Людмили Кирди із лав фракції «Батьківщина». Обласна рада внесла зміни до перспективного плану формування територій громад Волині. Без дискусій не обійшлося. Депутати підозрюють, що виконавча влада, яка готує відповідний проект рішення, повинна активніше працювати з роз'ясненнями на громадських обговореннях.
Ідея сама хороша, але не треба робити її там якби такими більшовицькими методами, щоб як колись колгоспи утворювали. Треба з людьми спілкуватися. От чи є повністю по всіх громадах, по всіх селах протокол з підтримкою і де думка громади відображена?
Справа в тому, що не виноситься навіть на розгляд робочої групи, яка перед, засідання якої передує подальшим діям, щоб винести вже проект рішення на раду, не виноситься, якщо немає повного пакету документів.
Юрій Гупало цікавився, чому не розглядається питання про створення громади з центром у Вишневі Любомльського району, де є бажання громади та документи.
На рахунок Вишнівської об'єднаної громади. Там пройшли всі процедури Вишнівська громада. Ми з вами, особисто я з вами обговорювали, збиралися експерти. Там ніяких питань не виникало. Там тільки виникало одне єдине питання, де центр буде цієї громади.
Депутат від Любомльського району Сергій Духницький більш категоричний у висловах.
Для створення одних громад дається зелене світло і всебічне сприяння.
А ось добровільне бажання об'єднатися певних сільських рад ігнорується або взагалі гальмується.
Вишнів знаходиться в зоні впливу міста Любомля, що якраз іде в розріз з тим, що не можна визначати Вишнів сьогодні центром.
Виконавча влада обіцяє переконати Мінрегіонбуд у праві існування громади з центром у Вишневі і внести відповідний проект рішення на розгляд чергової сесії. Між тим, у депутатів питання до проекту, який розглядає позачергова сесія.
Я думаю, наша фракція не може підтримувати те, що не пройшло належного обговорення в комісіях, і відповідно того, що сьогодні внесено на сесію за ніч до того, що ми повинні приймати.
У профільної комісії найбільше претензій до громади з центром в Забродах Ратнівського району.
Воно не розглядалося на профільних комісіях. І прошу не ставити питання, які не розглядалися, на сесію обласної ради. Після того, як буде розглянуто на комісії, ви можете виносити на сесію.
Така позиція обурює депутатів з Ратнівщини.
Забродівська громада об'єднана давно подала пакет документів, і люди очікують на наше рішення, на рішення обласної ради. Яким чином, з якою метою виключати з порядку денного, пробачте, я не розумію, є порядок згідно закону. Давайте будемо розглядати відповідно до цього порядку.
Чого ви говорите, що там є питання? Там питань немає ніяких.
Дана сільська рада, навколо якої вирішили об'єднатись навколишні громади, залучила коштів не в еквіваленті сьогоднішньої гривні до долара на суму дванадцять мільйонів грош, гривень зовнішніх коштів. Сьогодні зовнішні партнери готові працювати надалі вже з об'єднаною програмою, з об'єднаною громадою в значно більших розмірах коштів. Ми, затягуючи час, будемо випадати з проєктів.
Втім, аргументи пана Чернецького депутатів не переконали і на карті перспективного плану поки Забродівської громади немає. Очевидно, Рада розглядатиме це питання пізніше. З пропозицій, які вносила О Д А, не підтримано також створення Павлівської територіальної громади в Іваничівському районі, а також укрупнення Локачинської громади. Аргументом стало:
Звернення сільських голів Привітненської, Білопільської, значить, Колпитівської, Конюхівської, е, значить, Бубнівської, які просять залишити без змін рішення обласної ради від двадцять п'ятого нуль шостого щодо створення на території Локачинського району трьох громад – Локачинської, Затурцівської, Привітненської.
Всі інші пропозиції О Д А, зафіксовані в проєкті рішення, підтримані. До слова, за пропозицією Ігоря Палиці депутати голосували за кожну громаду окремо.